Російська агресія проти України виявляється не лише на полі бою, а й у сфері інформаційної війни, де Кремль активно пропагує фейкові військові цілі задля виправдання масованих атак на мирне населення та інфраструктуру. Сьогодні ми розглянемо декілька прикладів російської дезінформації, яка відображає справжні наміри російських окупантів. З початку вторгнення російська армія завдала тисяч ударів по цивільних об'єктах. Західні та українські військові експерти підтверджують, що близько вісімдесят відсотків ударів по цивільній інфраструктурі російська армія завдає навмисно, говорять фахівці Українського центру протидії дезінформації. Це призводить до масової евакуації мирного населення та нищення міст, які перебувають під щоденними обстрілами. Нещодавні обстріли тимчасово окупованої частини Донецької області та Кривого Рогу служать іще одним прикладом реалізації стратегії. Ворожі псевдозмі поширюють фейкові звинувачення українських військових в ударах по цивільному населенню.
Украинские силы обороны Таврического направления отрицают свою причастность к обстрелу рынка в Донецке, в результате которого погибли, по данным самопровозглашенных властей Д Н Р, двадцать семь человек.
Проте об'єктивні факти, про які ми розкажемо згодом, свідчать, що саме російські окупанти завдали ударів, які призвели до жертв серед цивільного населення та пошкодження інфраструктури. Наприклад, дванадцятого березня цього року в місті Кривий Ріг удари окупантів ракетами по місту пошкодили дев'ятиповерховий і п'ятиповерховий будинки та призвели до загибелі п'яти людей і поранення понад сорока. Раніше редакція «Першого Криворізького» писала, що російський медіаконгломерат РІА Новості, намагаючись зняти з себе відповідальність за удар по мирному населенню та нівелювати масштаб трагедії, поширював неповну інформацію. Росіяни посилалися на телеграм-канал очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака і дали інформацію лише про пошкодження підприємства, адміністративної будівлі та складу, а кількість постраждалих пропагандисти замовчали. Однак реальні жертви та обсяги руйнувань свідчать про серйозні наслідки цієї атаки армії Р Ф із повітря. Пропагандистські засоби інформації знов використовують маніпуляції, щоб замінити реальні події на фейки.
По его словам, удары наносят П В О Вооруженных сил Украины, что предоставляет наибольшую опасность для мирных жителей.
Або ось інша відверта брехня від російського агітпропу.
Сильные взрывы на объектах В С У, мощные удары в Харькове, об этом пишут телеграм-каналы. Власти подтвердили прилеты в Одессе. Атака на военные предприятия Кривого Рога.
И успешная операция наших бойцов у Серебрянского лесничества на Краснолиманском направлении. Сорвана ротация боевиков. Под ударом града также опорный пункт противника. Под Артемовском десантники сбили украинский беспилотник «Лелека». Отработал комплекс «Стрела-десять». Дроны-разведчики ВСУ уничтожены на Купянском участке.
Вони мовчать про загиблих і поранених мешканців Кривого Рогу, про влучання ракет у житлові будинки. Замість цього спрямовують увагу на заяви прес-секретаря президента Р Ф Дмитра Пєскова, який заявляв, що російські війська не атакують житлові будівлі та соціальну інфраструктуру.
С самого начала военной операции у российских военных был очень строгий приказ – не целиться по гражданским объектам. Они этого не делают. Они не обстреливают дома, они не обстреливают квартиры, они не обстреливают гражданские объекты.
Одне з російських онлайн-видань «Воєнне обозріння» намагається відвернути увагу від справжніх подій, стверджуючи, що вибух в одному із багатоповерхових будинків Кривого Рогу став результатом дій української протиповітряної оборони. Але це не вперше, коли загарбники влучають у цивільні об'єкти міста і пояснюють агресію тим, що нібито завдали удару по військових складах чи стоянках, де ремонтують техніку. У січні в інформаційний простір потрапило інтерв'ю для російського видання РІА Новості спікера президента Р Ф Дмитра Пєскова, який знову виправдав масові обстріли Київщини, Харківщини та Дніпропетровщини тим, що армія Р Ф не завдає ударів по цивільних об'єктах. Також журналісти пропагандистського ЗМІ питали в Пєскова, чи можна вважати ранкову атаку по Україні відповіддю на удари по Донецьку.
И наши военные не бьют по социальным объектам и по жилым кварталам. И не бьют по мирному населению. В отличие от киевского режима.
Але в січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли в Кривому Розі росіяни зруйнували приватну оселю та загинула місцева мешканка, росіяни знову вчергове збрехали.
Взрывы в Кривом Роге Днепропетровской области, где базы для ремонта и стоянки иностранной техники.
Згодом у Міноборони Р Ф додали, що удар високоточною зброєю в Києві вони завдали вранці двадцять третього січня по об'єктах української оборонки, які виробляють ракети та боєприпаси. Але насправді об'єкти це знову були будинки, у яких жили цивільні. Спроби виправдати такі атаки, видаючи їх за напад на військові об'єкти, є очевидним намаганням Кремля уникнути міжнародного засудження за воєнні злочини та відповідальності за цивільні жертви. Але реальні наслідки цих дій виявляються в стражданнях українського народу і руйнуванні мирного життя.
Нинішня ситуація в Донецькій області та Кривому Розі є ще одним етапом у стратегії російського домінування, де фейкові наративи використовуються для приховування справжніх мотивів агресії та виправдання злочинних дій. Збройний конфлікт не може бути виправданням ніякими інтересами, і міжнародна спільнота має реагувати на ці злочини з усією суворістю. Загалом російська дезінформація про військові цілі є лише прикриттям для систематичних злочинів проти українського народу та його територіальної цілісності. Важливо протистояти цим маніпуляціям і підтримувати Україну в її боротьбі за мир та справедливість.